На початку пленарного засідання 58-ї сесії міської ради Ігор Поліщук відреагував на маніпулятивну інформацію, яку днями озвучили місцеві ЗМІ та представники певних політичних сил. Луцького міського голову звинуватили у тому, що військовослужбовці не отримали обіцяні ним 6 років тому квартири у житловому комплексі на вулиці Володимира Івасюка. На ці закиди Ігор Поліщук дав конкретні відповіді.
Доводжу до вашого відома, що в 2018 році я не був міським головою. По-друге, описана вами ситуація і ситуація, яку ми розбирали на минулій сесії, радикально відрізняється. І відрізняється тим, що той забудовник, про якого ви згадуєте, будував на своїх приватних земельних ділянках, які він викупив за гроші в інших людей. А той забудовник, про кого я згадував, Покровський, отримав вільну земельну ділянку комунальної власності під зобов'язання виділити 8%. У випадку з цим забудовником, якого ви згадуєте, виділення квартир, виділення інших якихось благ – це є виключно його приватна, індивідуальна, благодійна ініціатива. І він несе відповідальність за те, дотримуються ці ініціативи чи ні.
Далі депутати вносили зміни до бюджету громади на 2024 рік.
1 400 000 – це обслуговування боргу, це по тролейбусах. 500 тисяч на центр реабілітації учасників бойових дій для придбання <clears throat> імітатора легкового автомобіля. Мільйон департаменту соціальної політики на виплати допомоги малозахищеним верствам.
Відтак буде збільшено доходи загального фонду Луцької міської територіальної громади за рахунок іншої дотації з бюджету на суму понад 90 мільйонів гривень. У контексті обговорення цього питання Ігор Поліщук зауважив, від початку поточного року на підтримку Збройних сил муніципалітетом спрямовано майже 150 мільйонів гривень.
Сьогодні у нас тільки закінчується четвертий місяць. Я думаю, що на кінець квітня ми вийдемо на 160 мільйонів, тобто орієнтовно 40 мільйонів гривень витрачається в місяць на Збройні Сили України. Січень, лютий, березень, квітень по 40 мільйонів, орієнтовно 160 мільйонів гривень разом з субвенціями.
Також обранці громади прийняли звернення до президента України та Верховної Ради щодо обмеження роботи онлайн-казино на період дії воєнного стану.
Необхідно підтримати президента. Ми бачили, що є рішення РНБО, можливо, будуть якісь інші рішення від Верховної Ради України щодо обмеження роботи онлайн-казино. Військові самі вказують на існування такої проблеми, на її гостроту в окремих випадках, тому необхідно на це питання відреагувати.
Говорили на сесії про комунальну сферу громади.
За 30 рішення прийнято.
Своїм «за» депутати дали зелене світло ДКП «Луцьктепло» на залучення грантових коштів, що дадуть можливість підприємству ще краще функціонувати у воєнний час. Адже йдеться про закупівлю енергоефективного обладнання. Його вартість понад 1 мільйон євро.
Це компенсатор димових газів. Додатково це п'ята частина енергії теплообмінника нашого твердопаливного котла. Економія на паливі близько 16-20%.
Загалом сьогодні на сесії розглянули майже 180 питань, 140 з яких були земельними.